Друзі, щойно завершився центральний матч одинадцятого туру чемпіонату Київської області з футболу. Ми знаходимося на стадіоні «Лівий берег». З рахунком два нуль наша команда «Штурм Іванків» перемогла основного конкурента в боротьбі за перше місце «Дружбу Мирівки» з Мирівки і зрівнялася з очками з нашим сьогоднішнім суперником, а за додатковими показниками вийшла на перше місце. З нами відомий український футболіст, півзахисник іванківського «Штурму» Артем Старгородський, який сьогодні провів дев'яносто хвилин на полі і вніс великий вклад у цю перемогу. Перш за все, Артеме, вітаю з такою важливою перемогою. Як відчуття?
Дякую. Ну, відчуття як після такої перемоги дуже добрі. Хлопці всі задоволені, емоції зашкалюють, і це дає поштовх на подальші ігри. І ми маємо позитивний настрій і, і рухаємося далі, бо наступному тижні ми знову граємо з цією командою, і ця буде гра намного тяжче, ніж зараз була, яка була, ну, дуже тяжка, і, і всі ми задоволені тим, що ми перемогли в цій грі.
Ви один із найдосвідченіших футболістів у складі «Штурму», якщо не сам найдосвідченіший. Скажіть, будь ласка, велика відповідальність лягає на ваші плечі у таких поєдинках, коли треба десь повести за собою, показати на власному прикладі, внести якийсь особливий вклад у перемогу майстерним пасом чи гарним відбором?
Ну, знаєте, якось не замислююся над цим, хто має вести, бо в нас достатньо кваліфіцірованих футболістів, котрі пограли на дуже високих рівнях, і тому е, з одної сторони легко грати з такими гравцями, бо кожен з них розуміє, коли треба трошки притримати м'яч, коли треба більш активно зіграти. І тому в кожній грі має, кожен може взяти на себе лідерські качества, і тому проблем немає, але відповідальність, я, я, я вважаю, що на, на, на кожному з нас, хто виходить і хто на заміну виходить, кожен має відповідальність за, перш за все, за свою гру, а потім вже за результат.
Скажіть, будь ласка, Артеме, от поділіться своїм секретом для молодих футболістів. Як вам вдається е, таку класну фізичну форму тримати? Е, ну, не секрет, вам вже сорок років. Е, у світовому футболі небагато таких прикладів, коли футболісти в такому віці зберігають свої найкращі кондиції. Як вам вдається це?
Ну, знаєте, якоїсь такої дієти чи <laughs> не, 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 немає, але просто задоволення отримую від самої гри, від футболу, і, і, і завдяки цьому, може, і так виходить, що граю і І ще раз не кажу, з такими хлопцями, котрі зараз, то, то повна задоволеність і немає ніякої, там є, зрозуміло, там навантаження, фізична втома після гри, але вона приємна і це, як знаєте, такий як наркотик, який ти вже не можеш скинути, і ти граєш, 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 а не замислюєшся, скільки тобі років. Якщо е, тримаєш якусь, якийсь рівень, ну, тримаєш. А
Можливо, і хороша генетика, скажімо так, має місце. Хто були ваші батьки, чи мали вони відношення до спорту? Розкажіть про свій шлях у великий футбол.
шлях, батьки так, батько любив футбол, але він не грав так на любительському рівні, він у мене моряк, може від цього там щось. Ну, знаєте, як кажуть, довго запрягав, і я там почав так великий футбол грати десь після двадцяти років, а самим футболом почав займатися з сьомого класу. Ну, так. Але це до сьомого класу у мене був двір, а двір, як кажуть, замінює багато, ну, дитячих шкіл, бо там ти витривалість така, що там все, все по правді, все по-чесному. Якщо ти граєш, то ти граєш. Якщо ти не вмієш грати, то ти сидиш або стаєш на ворота. Але я не хочу ні в коєму разі ображати воротарів, бо це друга каста там і все остальне. Я про двір кажу. І тому з сьомого класу почав займатися, ну так трошки, потрошку помаленьку.
Ну, ви вважаєтесь вихованцем київського «Динамо», але мені відомо, що ви робили перші кроки в організованому футболі в київському «Локомотиві». Хто був вашим першим тренером, хто вас випускав у «Динамо»?
Перший тренер у мене був Іванов Валерій Іванович, і йому велика пошана, бо це був дійсно дитячий тренер, котрий привів до того, що до любов до футболу. Ми завжди були з м'ячем, ми завжди, ми, у нас завжди був м'яч на кожному, на кожній вправі, і тому з його, з його подачі мене далі забрали в київське «Динамо», ну і далі пішов шлях такий.
А в київському «Динамо» ви е, випускалися, е, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, Ярослав Карабкін був з вами, е, Рустам Худжамов.
Ярослав Рустам Худжамов, Віталій Лисицький, Діма Пінчук. Багато було добрих хлопців. Паша Кутас, Олександр Шевельохін. Ну, добре, добрий був рік і дуже такий сильний, але ну, у кожного свій шлях був. І тому так, але і випускався Качей Віктор Йосифович, мене випускав. До, до цього був Лисенко Сан Санич, а випускався я Качей Віктор Йосифович.
Це дуже, е, дуже досвідчений, маститий дитячий тренер.
Да, то, то, то мені пощастило з, з дитячими тренерами, бо вони завжди були з м'ячем і так грали, ну, получали задоволення від самої гри.
Ви випускник київського «Динамо», але вважаєтесь, ну, одним із легенд київського «Арсеналу». От, не жалкуєте, що не вдалося в київському «Динамо» закріпитися?
Ну, як, е, кожен е, в, в ті часи кожний хлопець мав мрію грати в київському «Динамо», але тоді була, ну, шалена конкуренція, і то була е, просто динамівська машина, туди було тяжко попасти. Але ні, я не засмучуюсь, я, е, у мене був, був свій шлях, який я пройшов, і я вважаю, що він, ну, приємний і достойний.
Ну, якби вам сказали обрати одну команду е, е, символічно е, з вашого професійного списку, кого б ви обрали?
Ну, мабуть, Арсенал Київ.
Мабуть, «Арсенал».
Арсенал, Арсенал Київ, так.
Е, Ви унікальний футболіст в складі нашого «Штурму», тому що ви є, можливо, навіть я не пам'ятаю, чи є ще такий у нас український футболіст, який був двічі переможцем універсіади. Є такі?
Ну, є Андрій Запорожан, є Андрій Башлай, ну, тобто є хлопці ще.
Ну, у всякому разі, їх дуже мало. Е, Згадайте, будь ласка, про ті е, звитяги нашої української студентської збірної. Здається, в Бангкоку і в Белграді тоді перемагали.
Да, перший був е, Бангкок, другий був Белград, е, тренер був Лозінський Володимир Фондович, дай йому царство небесне. Е, Це був тренер, який, який має такий, знає, е, мав такий, до- такий досвід е, от, от таких турнірів, е, де було, е, як- не було такої якоїсь е, напруги якоїсь, було так е, порядно, чесно, і хлопці добре показали себе, і десь фортуна на нашій стороні була, бо в тому ж взять Белграді ми там е, дві гри чи три по, по піналям пройшли. От. Ну, десь фортуна, але фортуна, як кажуть, е, сильнішим. От. Але то був ду- дуже гарний досвід, і я рад, що я так, мен- мені довелось там побути.
Е, От я, може, мене зраджує пам'ять, але, здається, ви тоді підходили до одинадцятиметрової позначки, коли проходили в серії пенальті суперників. А сьогодні був момент, коли, ну, вирішальний момент, коли призначено було пенальті ворота е, дружби. Скажіть, будь ласка, не штовхали вас партнери пробивати?
Ну, дивіться, є пенальті з е, Олексія Ремезова, але Ігор Сікорський, він зараз дуже файно себе почуває. Е, Кращий бомбардир, як кажуть, бомбардир має бути один, і він е, впевнено підійшов, взяв і пробив, і молодець.
Я не можу не згадати ваш білоруський етап вашої кар'єри, тому що ви увійшли у історію білоруського футболу саме тим фактом, що у фіналі Кубка Білорусі забили єдиний переможний м'яч за свою команду Солігорський «Шахтар», наскільки мені не зраджує пам'ять. І ще двічі ви виходили в фінал. Поділіться своїми враженнями від того періоду своєї кар'єри.
Ну, е, дивіться, то був теж файний період, бо зібралася е, Добротна команда, і, і, і особливо перший рік, коли ми виграли Кубок Білорусі, і довелося, ну, відкривали стадіон в Бате Борисові, і це була перша офіційна гра, і перший гол забив, і він виявився переможним. І, ну, для мене то було, було таке велика подія, велике свято. І до мене дружина приїхала, і батьки приїхали, і то для мене була така подія вагома. А, от. А другі, ну, фінали, ну, фінал завжди є фінал, хтось є переможцем, хто є, хтось, про, ну, хто програв, хто програє, тому тоді трошки не пощастило, але той період був дуже добрий.
Ви перемагає Штурм на стадіоні Лівий берег. Цей стадіон для вас не чужий, адже остання ваша професійна команда поки що, наголошую, це Лівий берег, який зараз тимчасово призупинив свої виступи. Ну, наскільки мені відомо, ви, здається, працюєте у дитячій школі, так, Лівого берега.
Так, дитячу школу, я тре-, головний тренер дві тисячі чотирнадцятого року, зараз ось через півгоди, півтора години у мене зараз з хлопцями гра тут у нас в манежу маленькому. То, тому я, да, в структурі тренер, займаємося тут з дітками, ну, така тренерська, тренерська кар'єру, кар'єру починаю.
А, ну, я так думаю, що Лівий берег повернеться і побачимо ми Артема Старгородського ще у футболці цього клубу.
Я, я не можу це казати, бо, знаєте, я вже три рази закінчував з футболом, і все ніяк не міг <laughs> закінчувати, закінчити. От, а та хто як воно буде, ну, життя покаже. Дай Бог, що до нас прийшов мир і щоб у нас все було добре.
Дякую за інтерв'ю і удачі!
Дякую, дякую, дякую велике. Все, дякую.